Інколи так темно десь всередині. Так темно, що йдеш і врізаєшся в стінки в ті. Темнота аж таке, аж трошки підтрясує, знаєте, коли от не видно, куди йдеш. Але хто я такий, щоб просто взяти і здатися? Ні. Це так не працює. Це так не працює. Це 100% так не працює. Я навіть не знаю, як воно працює. Просто треба йти. Навіть якщо немає світла. В темряві треба йти. Це єдиний шлях там, де ти чогось навчишся. Повної стабільності не буде ніколи. Ні у кого. Треба навчитися працювати в повній темряві. От там можна знайти якісь секрети. Там можна щось знайти. І світити самому. А так, коли якщо хтось чекає якоїсь стабільності, просвітлення чи якогось світла, якщо ви не створите світло, якщо ви не будете світити, <laughs> нічого ви ніколи не знайдете. Не можна здаватися. Що, як би вам важко не було, просто не можна. Я мільйон разів хотів це зробити. Слава Богу, не зробив. Мільйон разів хотів відмовитися від своєї мрії. Але продовжую йти. Продовжую мріяти. Продовжую робити. Отакі діла, малята. І ніхто не знає, до речі, от, може хтось чекає, що хтось підкаже. Хтось сам не знає. А ти знаєш, Саша? Не знаю. Дізнаєшся? Напевно, колись. Коли це буде? Ти що, сам з собою спілкуєшся? Так, звісно, спілкуюсь. Кожного дня, до речі, сам з собою спілкуюсь. І це, до речі, не шизофренія. Я перевірявся, в мене нема шизофренії. Трошки, трошки, да, але не шизофренія.
Я знаю, де є велика сила. В коханні. Коли кохають тебе і коли кохаєш ти. Кохати і любити – це різні речі. Любити можна борщ, а кохати можна тільки жінку. Свою жінку. Неймовірно. Батьківщину можна неймовірно любити. Друзів, батьків, дітей. Роботу ту, яку ти робиш, справу свою улюблену.